Добрий день. Коротка відеоінструкція крісло для трактора. Фірма Grammer з низькою посадкою. Що низьке означає, то звідси сюди, в спущеному це 17-18 см, накачане 35 см. Тобто люба кабіна висока, невисока, низька, не низька, любій модифікації воно проходить. Значить, підкачується воно довгий шланг через звичайний шинний золотник або пістолетом для підкачки шин, або електричний компресор. Два відкидних регульованих широких підлокотники регулюються по висоті от цією частиною. Нижче, ну нижче вже все. Поїхали. Якщо болт закручується, підлокотник стає вище, викручується нижче. Рух крісла вперед-зад на салазках, підсунутися, відсунутися до руля. Механізм відкидання спини є. Це у нас підкачується отут подушка воздушна, підкачується і стравлюється. Це у нас лише стравлюється воздух центральної подушки. Тобто накачуємо 4,5-5 атмосфер, підстравлюємо під себе спинку, лишнє спускаємо під свою вагу. Так, це у нас амортизація крісла вперед-зад. Це у нас клавіша заглушена, її немає. Це регулятор, чотирьохступінчастий регулятор м'якості амортизатора. Тобто уверх найм'якше кілограм 80-90, друга позиція 90-100, 110-120 і остання на 130 кг. Регулятор угла атаки сидіння. Тобто воно припіднімає от передок, слегонца перекидає даже спинку назад, щоб не сповзати ногами на руль. Клац і зафіксували. В транспортне положення ми золотничок заводимо під обшивку сюди, щоб його там не наступили, бо буває наступають і нарушають оце з'єднання, починає травити. Бока тканини плотні, кріпкі, не маркі. Сідушка готова до відправки.